В Івано-Франківську на Пасічній збудують ще один міст. Наріжний камінь під його спорудження заклали 6 травня. Міський голова Руслан Марцінків пообіцяв звести його до кінця каденції і навіть жартома охрестив мостом імені Миколи Вітенка. Цього року планують розпочати проектні роботи та оголосити тендер.
Розмови про будівництво ще одного мосту на Пасічній тривають вже не перший рік. Раніше місто навіть виготовило проектно-кошторисну документацію на зведення автотранспортної магістралі, що мала пролягати за таким маршрутом: вулиця Івасюка, міст через Бистрицю Солотвинську до Клузова із виходом на Галицьке шосе. Втім, він би обійшовся містові у 650 мільйонів гривень. Орієнтовна вартість моста, який сполучатиме вулиці Хіміків та Надрічну, приблизно 200 мільйонів гривень. Амбітний задум реально втілити в життя за наявності коштів за 2 роки, обіцяють посадовці. Цьогоріч лише заплановано виготовити проектно-кошторисну документацію, яка вартуватиме близько 1,5 мільйони гривень. А вже восени буде оголошено тендер на проведення будівельних робіт.
Ми звернулися до трьох проектних фірм. Це є наше Івано-Франківське, Івано-Франківськ проект реконструкція Київської та Львівської проектної фірми. Наразі НДІ проект реконструкція розробило проект. Згідно цього проекту довжина самого моста буде становити 318 метрів. Попередня кошторисна вартість близько 200 мільйонів. Крім того, передбачається через вулицю Надрічну шляхопровід довжиною 168 метрів і відповідно вартість в районі 100 мільйонів.
Наразі є три проектно-кошторисні пропозиції, тож обиратимуть найоптимальніший варіант.
По-перше, проектній пропозиції, яка йде, говорить так, що тут має йти міст, після моста має йти шляхопровід з виходом на бетонку. Друге питання, яке зараз розробляє Київшлях-проект, це є фірма міжнародна, яка хоче робити міст з розщепленням, так якби звані, на дві полоси. Одна полоса з з'їздом і самий розворот для того, аби витримати повністю всі нормативні повороти, нормативні розв'язки, зробити його самий роз'їзд, починаючи з середини річки, для того, щоб вийти на вулицю Надрічну з її практичним розширенням просто полосів розгону, для того, щоб не зачіпати ні вулиці Церковної, ні вулиці нічого.
На будівництво об'єкта направлять усі кошти із перевиконання міського бюджету. Нова споруда з'єднуватиме вулиці Хіміків та Надрічну у районі залізничного мосту. Відтак мер Руслан Марцінків певен, міст значно розвантажить корки у місті.
Такий амбітний план побудувати міст є на часі і дуже важливо для міста Франківська, не тільки для мікрорайону Пасічна, а загалом для всього міста, тому що цей міст значно розвантажить місто Івано-Франківськ і дозволить транспорт піти різними шляхами.
Франківці по-різному сприйняли новину щодо зведення нового моста. Утім, із такою необхідністю важко не погодитися.
Мені дуже цікаво, з'їзд з моста, виїзд на місце ж немалий об'єкт мав би будувати. Тут ж люди мають ділянки, мають житлові будинки.
Певно, що потрібно, давно його пора будувати. І буде і сполучення із цього, з Рогатина, ну, з Львова сюди, і тут Буде теж таке саме сполучення, що вже не треба буде об'їжджати.
До кінця липня чиновники планують сформувати остаточний проект мосту та визначити його ціну.